Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було остаточно доведено, що чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот першого року американець Густав Вайтхед, переселенець з Німеччини на прізвищем Густав Вайскопф, першим здійснив політ повітряного судна з двигуном. Таким чином відкривається нова ера. Ера авіації. Густав Вайтхед народився в Німеччині першого січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в місті Лойтерсгаузені, в Баварії, в тій її частині, яка називається Середня Франконія. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році молодий Густав емігрував до США. До від'їзду в Америку він працював поблизу Берліна разом зі славнозвісним піонером авіації Отто Лілієнталем. Протягом багатьох років досягнення Густава Вайтхеда, винахідливого та завзятого виробника літаків, його першість польоту з двигуном викликало суперечки в професійному світі. На жаль, немає фотографії його першого польоту, є тільки малюнок. Крім того, лише кілька американських газет повідомили про його першу спробу польоту, так що про подію швидко забули. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було остаточно доведено, що Густав Вайтхед на два роки раніше, ніж брати Райт, здійснив свій політ та заслужив славу першого пілота літака з мотором. Густав Вайтхед також був піонером у створенні гвинтів зі змінним кроком, проєктував будівельну техніку та створював перші бетонні злітно-посадкові смуги в Сполучених Штатах. Помер Густав Вайтхед десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у місті Ферфілд.